Ірина Гатун – актриса театру, кіно та зірка вечірнього кварталу, яка донедавна досить успішно будувала кар'єру в українському шоу-бізнесі. Однак вона потрапила до гучного скандалу через свій неоднозначний номер про переселенку із Скадовська. Як виявилося, біографія Гатун налічує ще чимало несподіваних фактів, які вас точно здивують. Ірина Гатун народилася 30 вересня 1987 року в Києві, але виросла та довгий час жила в Ніжині. Їй 37 років. За знаком зодіаку актриса Терези. Гатун закінчила музичну школу за класами хору та фортепіано. Батьки акторки досі співають у хорі української пісні «Червона калина». А ось сама Ірина відвідувала дитячий хор «Червона калинонька», де займалася разом з солісткою гурту «Go Away» Катериною Павленко. До столиці Ірина переїхала через кохання, яке так і не склалося. Там вона закінчила Київський державний коледж туризму та готельного господарства. Понад 5 років Гатун працювала в готелях і ресторанах. У світ театру та кіно вона потрапила випадково. Ірина працювала барменом на виїзному банкеті у театрі юного глядача, де познайомилася з актрисою Інною Мірошниченко та направила її у театр «Чорний квадрат». Виявляється, до жіночого кварталу Гатун кликали декілька разів. Спочатку актриса відмовлялася через свій графік, а потім виставила організаторам дві умови. Ніхто не покине шоу через неї, та їй не потрібно буде відмовитися від роботи в «Чорному квадраті». У грудні 2023-го Гатун пішла з жіночого кварталу, щоб замінити Олену Кравець шоу «Вечірній квартал». Однак ця історія не увінчалася успіхом. У новорічну ніч на телебаченні вийшов номер Гатун, в якому вона зіграла українську біженку зі Скадовська, яка не може перейти на українську мову та сама себе принижує перед жителем Західної України. В мережі гостро відреагували на такий витвір мистецтва та засудили команду вечірнього кварталу. Згодом сама Ірина попросила вибачення за неоднозначний номер, однак публіка ображена досі. У січні 2024-го Ірина Гатун потрапила в базу «Миротворець». Там зазначається, що актриса брала участь у гуманітарній агресії проти України та знущалася з українських громадян, які перебувають на окупованих російсько-фашистськими загарбниками територіях. Багатьох українців цікавить ще одна деталь – особисте життя Ірини Гатун, її сім'я та чоловік. Актриса не одружена та не має дітей. Про своє особисте вона рідко розповідає. Однак в мережі ходили чутки про роман Ірини з Юрієм Ткачем. Зірка все спростувала та запевнила, що Юра її найкращий друг. Тільки от у нього дома вона буває частенько.
Зараз Ірина Гатун продовжує служити в театрі "Чорний квадрат", а недавно вона знялася в кліпі українського співака Діброва, де перевтілилась у працівницю СТО. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.